Вітаю вас, мої космічні, мої чарівні любителі астрології. Зараз подивимося з вами, що нас чекає з 7 по 13 серпня. А тиждень буде досить таки спекотний, досить таки напружений і активний. З вами Клименко Наталія. Зараз детальніше розберемо кожен день. Для індивідуального прогнозу пишіть мені, будь ласка, в Дірект за більш детальною інформацією. А зараз роздивимося понеділок. Це 21 місячна доба, символом якої є колісниця. Це період неприборканого руху вперед, це час перемоги та тріумфу. Це день хоробрості та героїчних вчинків. Він дуже сприятливий для спортсменів, для політиків, для шоуменів, взагалі для бізнесу. Корисними будуть колективні заняття та обговорення, робота в колективі однодумців, сприятливий день для переходу на нову роботу. От такий вже починається активний тиждень. Проте буде місяць без курсу, а ви вже знаєте, що цей період не бажано починати нові справи, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. І це буде в такі години з 7:12 до 9 години 34 хвилин зранку. А вже потім місяць перейде в знак Тельця, знак матеріального, практичного. Це фінансовий знак, ним управляє планета Венера, яка героїня цього місяця. Тож це хороший період для того, щоб ми займалися справами, які пов'язані з нашими ресурсами, накопиченням і з тим, що нам подобається, а також, можливо, переглянули наш фінансовий стан. Взагалі, період ретроградної Венери у мене є відео на каналі, я залишу силочку в коментарях, почитайте, якщо не бачили ще, для кожного знаку зодіаку, в яких сферах саме буде діяти ретроградна Венера у вас. І по ретро-Венері, і до того ж місяць знаходиться в знаці Телець, то сприятливим буде повертатися до тієї справи, яка вам дуже подобалася, переглянути своє матеріальне становище. Багато енергії, щоб відстояти своє власне я і свій авторитет, дає напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Юпітер – це планета авторитету і великого щастя, а також соціуму, як ми в ньому проявляємося. А Сонце – це наше я, це наша енергія. Отож, можливі суперечки в суспільстві, проте це дуже хороший період для того, щоб все ж таки ми набралися терпіння, сил і цієї енергії і проявили свій авторитет, показали, не боялися своє я в соціум. Для пропрацювання напруженості цього аспекту можна піти шляхом місяця, який має гармонійний аспект до Сатурну. Тобто з самого ранку понеділка можете прописати собі плани на день і вже відмітити галочками, що ви зробили, щоб підвищити і свій авторитет у власних очах, і також Пропрацювати день не по напруженим аспектах, а по гармонійних. Допомагати в прояві себе допоможе також і гармонійний аспект між Марсом, планетою дії, і Юпітером, планета, яка дає нам успіх. Тож наші дії будуть сприяти підвищенню нашого авторитету. Гармонійний аспект до Меркурію, планети мислення та інформації, недалеких поїздок, письма також буде сприяти тому, щоб ми могли висловитися, прописати свої плани і реалізувати себе. Напружений аспект між Венерою та Ураном може дати непередбачувані зустрічі або непередбачувані витрати, адже Венера – це також планета не лише взаємовідносин та гармонії, а ще й фінансів. 8 серпня – досить напружений період, адже в цей час діє 22-га місячна доба, символом якої є книга, тож ми націлені здобувати нові знання. Місяць буде у з'єднанні з Юпітером, що також буде націлювати нас на навчання, на спілкування по душам та творчий прояв, займатися спортом та бути в гармонійному стані. Це нам потрібно для того, щоб ми витримали з'єднання Венери із Гекатою. Геката – це темна сторона місяця, темні потаємні куточки нашої душі, які можуть нам навіювати острах, або ж це може бути невпевненість у собі, це період омани. Венера, яка і так ретроградна, може в дечому спонукати нас до того, що ми можемо самі собі не подобатися. Можуть бути різкі зміни настрою, вподобань. І Геката буде спонукати нас ще більше в це заглиблюватися. Тож важливо в цей день проявляти мудрість. Це хороший день для початку навчання. 9 серпня місяць продовжує бути в знаці Телець. Місяць без курсу буде з 13:38 до 16 годин і 5 хвилин, а вже після перейде в знак Близнюків. Тож ми будемо націлені на легке спілкування, на недалекі подорожі, на навчання знову ж таки. Настає досить критичний 23-й місячний день, символом якого є крокодил. Яка тактика цього? Ми можемо просто плисти за течією, розкривши рот, тобто бути в очікуванні і триматися за будь-яку інформацію. Проте, оскільки ще буде діяти напружений аспект між Венерою та Ліліт, або ж Гекатою, то будьте обережними, адже не вся інформація буде така, яка вона є в дійсності. Нас можуть неправильно зрозуміти, ми можемо щось неправильно зрозуміти. Це час сварок, пліток, дезінформації. Це досить стресовий період, який вимагає від нас великої дисципліни. Можливо, розгубленість. І до того ж, Венера із Гекатою будуть в напруженому аспекті квадратури до Урану. Уран і так планета неочікуваного і неординарного, а тут ще й квадратура, також різкий напружений аспект. Тож цей період можливе отримання неочікуваної інформації, можливо, таку інформацію, до якої ми просто ще не готові, тож можливо залишити її на певний період, щоб потім переосмислити. Це може бути інформація, яку ми можемо не відразу або зрозуміти, або неправильно її зрозуміти. Пройде аспект, Венера вже ще буде діяти аспект між Венерою і Гекатою до 11 числа, а вже потім ми зможемо знову повернутися до потрібної нам інформації, яка прийшла, і переглянути її. Можливо, щось буде, якісь міфи розвіяні. 10 серпня на допомогу Венері приходить аспект між Юпітером та Меркурієм. Це період, який спонукає нас до розширення свого кругозору, до навчання, до підвищення кваліфікації, до того, щоб ми поспілкувалися із наставниками, авторитетними людьми. Це може бути благодійна допомога. І до того ж місяць буде продовжувати знаходитися в знаці Близнюки, що також спонукає нас на недалекі поїздки, на навчання, на легке спілкування і отримання потрібної нам інформації. А в період, поки Венера ретроградна, і ще й до того ж, коли вона в з'єднанні із Гекатою, не варто робити дорогих покупок та робити операції краси. Адже нам може потім щось не сподобатися. Або воно не буде приносити нам ніякого задоволення і буде тягнути із нас енергію. 10 числа діє 24-та місячна доба, символом якої є скеля. В цей період можна закладати фундамент для будівництва або ж для великих проєктів, які ви давно відкладали. 11 серпня місяць продовжує бути в знаці Близнюки, діє 25-та місячна доба, символом якої є черепаха. Хороший день для будівництва, для прояву мудрості, прислухатися до свого внутрішнього голосу. В цей час краще не квапитися, не поспішати. Місяць буде в гармонійному аспекті до ретро-Венери, а це стан гармонії, стан внутрішнього спокою. Хороший час для відпочинку та приємних зустрічей.
Місяць відповідає за наш внутрішній стан, за відчуття комфорту та безпеки. Саме по місяцю ми розслабляємось, дивлячись, в якому він знаці і в яких аспектах. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, чи потрібно, щоб я зробила відео, як розслабити місяць в залежності від його положення в вашій натальній карті. Наголошую, що ввечері місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну. Тож в цей період будьте обережними з якістю води та їжі, а також із дозами медикаментів. А вже 12 серпня місяць перейде в знак раків, психологічний знак емпатії та підтримки. Місяць управляє цим знаком, тож йому тут дуже гармонійно, можливо, якась дещо ностальгія або ж бажання трошки усамітнитися. В той же час це хороший період для того, щоб побути зі своєю сім'єю, з рідними, з дітками. Буде діяти 26-та місячна доба, символом якої є болото, то в цей час варто не починати нових справ, а просто відпочивати. Оскільки в цей період діє ретроградна Венера, можна приділити час для того, щоб купляти щось зі знижками, або ж, оскільки діє гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном, то хороший час піти в місця вашої сили, в ретрити поїхати, або ж займатися благодійністю, творчістю, піти до храму, хороший час для молитви. Це період нашої духовної трансформації. А в неділю, 13 серпня, буде 27-ма місячна доба, символом якої є тризуб. Теж хороший час для молитви, вони більш сильні в цей період. Це хороший час для початку справ нових, для інтелектуальної праці, для того, щоб віддати всі борги, для подорожей, вдалий день для творчості. Взагалі відкривається новий цикл Венери, адже Сонце буде у з'єднанні із Венерою. І коли Сонце буде в з'єднанні із цією прекрасною планетою, то вони обмінюються своїми найкращими якостями, і у нас буде досить багато енергії для того, щоб ми проявляли свою любов, гармонію, щоб втілювалися наші бажання, розкривалися наші таланти. Це хороший період для святкувань, для знайомств, для творчості, для фінансових операцій. Ви починаєте відкривати новий цикл для вашого «хочу». Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, якщо вам було цікаво, розказуйте, як ви проживаєте ці періоди. До наступних зустрічей в наступних відео.